Всім привіт, з вами я, ТВ Титан. Сьогодні ми будемо грати в легендарний режим. Конечно же, таксі Босс. Я помню, як це ще я грав у 2021 році чи 2022. Да. Якби не мій друг, то я би забув про цей режим і все. Так. Кстати, підписуйтесь на канал і ставте лайки, бо я буду більше робити роликів. Так. Так. Я не поняв, де багатий район. Я загубив багатий район, нам треба ще далі. Йо. Коротше, знаєте що, заходіть в грав Україн Гранд Мобайл, якщо ви знаєте таке, і скоро. А, їх, блін, їх більше. І скоро ми знову зустрінемось. Не, я маю на увазі, що не ролика, якщо так, Мобайл. Так, ну що? Ні. О. А де? А де той прохід? Що, за що мені це? Де той прохід? Скажіть мені, будь ласка. Йо, я ще застрял. Та наша та машина? Лучше я візьму. Ти издевайся. Издевайся. Ты издевайся. Я близько тут. Не, я хочу тут. Куда? Та що ти робиш ти? Не знаю, що яка механіка оцих, я не знаю, зачем добавили цих. Так, машину і все. І давайте далі. Потратив 2 хвилини, щоб щось зробити. Просто одудеть. Поліцаї. Поліцаї, дайте я у вас обігну. На червоне світло, ще одне на червоне, ще одне на червоне.
Не порушую правил. Да, я порушую правила, конечно. Мені треба знайти 3,5. Які 3,9, 3,5. 3,8. Щось тут мало людей живе. 3, 4, 9. Ой, я знайшов ще один багатий район коло моста. І ще один багатий район. 2,6, 1,4. Десь тут. Ні, ну тут. Коротше, десь був. Не знаю. Ну, розвертаємося. Кстати, обновлення вийшло в ТДД. Треба, походу, пройти це обновлення. Ладно. Ну, фу. Я скоро зніму один ролик по Pet Simulator Brawl Stars. Як це странно би не звучало, но Pet Simulator Brawl Stars. Я знаю, що це смішно. Знаєте що, не повинні сказати. Якщо мені там випаде, наприклад, саме з нового обновлення Беррі, отой, який 0,001%, а інший, коротше, є один Драко, Драко, Драко є. Драко, оцей Драко, цього Драко має 999%. Якщо я виб'ю Беррі, то я роблю розіграш. А на що ви напишете в коментарях? Ха-ха-ха-ха. Я скамер, да. Так, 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 гоню. Короче, ви знали, що Саня в шортах грав в цю ігру? Я знав. Ну ні, я ще до того. Я грав в цю гру ще до того, коли Саня створив канал Саня Майнкрафт.
Нет, я 2-0 просрав. Мені дали 600 чимось, зачем? Треба знову піти в багатий район. Ну, я так думаю, багатий район, бо типу там багато людей і все. Багатий район. Типу такого. <laughs> Та-да. Я хочу бандита. Я хочу. Я хочу, щоб Україна виграла. <laughs> Хочу. 4, 2, 0, 2, 3, 3, 7, 2, 8. Ще б одне місто мені не хватало, бо одне місто. 3, 8, давай попробуем 3, 8. А прикинь. Нет, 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 нет. Пустака железно. Я застрял. Я застрял, прости, прости. Не, ну що ти? Ні, там дуже мало, там часто за пару хвилин можна знайти якогось бандита, наприклад. Чи хорошого такого, вот таку людину. І зараз получити за тисячу. Або і більше. Да-да-да. Всі на Гавайї. На Гавайї, на Гавайї. На Гавань. <coughs> На Гавань. Ну окей, будемо називати це Гаванем.
От треба такий смішок додати і все, но я не хочу, я не хочу. Такий смішок. От так, наприклад, чи що. Ну, я звук тільки додав і все. Так, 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 бери. Давай, $1000. 1000. Вот, кажу, 1700. Опа. Осталось, знаєте що? Осталось ще одного, типа, вот там я бачу ще одного на 3,2. І у нас ще, виходить, одну хвилину є. Одна хвилина є. Дивіться, вони десь вот туди, і це десь 1,6 кілометрів. Треба таку швидку машину або велику тяжку. А я і це треба три рази пронести, щоб три чимось знайти. А тут просто береш все і все. Зараз дуже багато. Вид на Гавань. Вот, на Гавань. А не на Гавай. <laughs> Оце да. Ти що, серйозно тут? Ой-ох, ну тут, ну. Щоб ніхто не бачив, не кажіть просто їм. Ой, що так? Що не так? Що я їду все правильно. Да-да-да. Тільки не снижай цю оценку. Ну, 700. Ну, у нас ще осталось 3 хвилини. Що, з легкостю ми отримали десь 1000, вже 2000 получили. За дві доставки. То зараз просто йти 1,5 кілометрів. Дивіться, просто ви їдете 1,6 кілометрів звідти до звідти. Примерно для мене це зараз буде 1,6 примерно. Давайте рахувати, що 1,6 кілометрів. Ну там більше просто. Якщо піти ближче, прямо буде ближче. 3, 4, 6, 2, 0, 2, 3.
Два, три, три, сім. Нет. Три, чотири, ай-яй-яй. 2, 9. 3, 6, може заберу зараз. А давай попросимо. Ну давай, ну давай, реально, давай. На 1,5? Ти не хочеш на 1,5? Серйозно? Що ви за люди такі? Я помню, що до релізу ця ігра, знаєш що? Ця ігра підготила космос, космос. І все. Бізнес. О, бізнес. Привет, да. Привет. Якщо зараз получу за нього 3000, то це кайф просто. Зразу купаємося на всі дороги. Ой. Побачу. Ні! Що? Сохранив 1,4. 3000! 3000! 3000 просто! Вот це економ, все економ, все, понимаєте, це економ. Це економія. Це просто економія. Зараз ми йдемо сюди. Ну, пошли. Так, тут. Так, що наступне? Доставлю 3. Посетите Аеропорт Босс. Ладно. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока, всім до скорих зустрічей. Всім пока, всім до скорих зустрічей, всім пока-пока.